Planetakino — це щось.
Колись давно був собі монастир, і був він дуже сумний.
Тут можна посадити квіти, було б гарно, як вважаєте?
Так, звісно. А ще поставити бар з напоями і барбекю, готували б кебаби, запросили танцюристів. Як вважаєте? Ми виходимо тільки на огляд до лікаря раз на 2 роки. Небезпека на 11-ту, відвернулись. Що вам прийшло в голову?
Я не знаю.
Сестро, вам пощастило, ви в місті, насолоджуйтесь.
Святий Боже. А де тут вокзал?
Далі прямо.
Вона поїде потягом.
8312 євро.
Все це?
Це ваші гроші. Якщо ви нічого не купуєте,
Так.
Ви впевнені?
О, от лихо.
Одна з моїх овець заблукала, маю повернути її до кошари. Добрий день, ми сестри. Сестри Люсі, вашої сестри.
Добрий день.
Добрий день.
Красуня!
У тебе при собі 7 тисяч євро готівкою і презервативи, але ти черниця.
Так, все так, як ви кажете.
Де сестра Люсі?
Я не подумала їх запитати.
Ах, прости мене, господи, як можна бути такою дурепою?
Монашка у великому місті.
Господи, чим я завинила, що заслужила на таке?
В кіно з 31 липня.